Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Казка про двох кошенят. Кеті Кірлі Алі. Цієї ночі була страшенна буря. Буря була така жахлива, що дерева гнулися й трусилися, будівлі хиталися й розсипалися. Злий вітер кружляв по місту, змітаючи все на своєму шляху. «Що тут у нас?» – свистів вітер. Він підлетів до рудого кошенятка, підхопив його і почав підкидати високо у повітря. «Хо-хо, як весело!» – заревів вітер і погнався за сірим кошеням, що відчайдушно шарпало лапками і било хвостиком. Коли вітер удосталь награвся, обидва кошеняти опинилися далеко від своїх домівок. Я загубилося, плакало одне кошеня, облизуючи поранену лапку. Мені так страшно, ридало друге кошеня. Тут так темно, я не знаю дорогу додому. Раптом удалині почулося нявчання. Мяу! І руде кошеня обернулося на схід. Мяу! І сіре кошеня повернулося на захід. Вони пішли, кожен на своє мяу, поки не прийшли додому. «Дякую, Господи!» – вигукнуло руде кошенятко. Воно відчувало тепло, коли інші коти терлися об нього, даруючи йому відчуття повної безпеки. «Я врятоване», – сказало сіре кошенятко, коли його облизали від лап до вух. Обидва кошеняти міцно спали цієї ночі, заспокоєні знайомими запахами й муркотінням. Але коли настав новий день... «Дивіться!» – стривожено закричав сірий кіт, коли він прокинувся і побачив руде кошеня. Другий кіт теж подивився, потер очі і знову подивився. Кошеня було не сіре. «Ти загубило свою шубку під час шторму, крихітко?» – запитала одна добра кішка. «Ми допоможемо тобі її знайти?» Коти шукали скрізь, і зверху, і знизу, але ніде не було видно ані шерстинки. Коти були спантеличені. «Що сталося з твоїм хутром?» – вигукнула стара руда кішка, коли побачила кошеня поруч із собою. «Чому ти таке сіре?» Інші коти стояли і здивовано дивилися.
Воно таке брудне, зауважило якесь вередливе кошенятко. І коти почали облизувати сіре кошеня своїми шершавими язиками. Вони облизували і облизували кошеня, аж поки його хутро не почало блищати. Але воно залишилося сірим, як і було. Кішки не знали, що робити. Нарешті уперед вийшов найстарший кіт. Ця істота не така, як ми, вимовив він із похмурим виразом обличчя. Не така, як ми, повторили інші. Він прийшов з того боку парку. З того боку, кричали коти, стривожено стрибаючи. Це створіння з, з того боку, це, це, це чудовисько, затинаючись, проговорив якийсь кіт за стіни. Воно їсть усе, що рухається, сказала дуже товста кішка. А ще воно брудне і жахливо смердить, додала інша, наморщивши носа. Коти знову подивилися на сіре кошеня, що сиділо перед ними і гірко плакало. Вони всі були згодні. Сіре кошеня слід прогнати геть. Маленьке та самотнє кошеня попленталося через парк. Воно озирнулося на котів і, побачивши, як ті насміхаються з нього і ричать, злякалось. Трохи поблукавши, кошеня нарешті знайшло дорогу додому. «Де ти був?» – запитав його батько. «Ми так хвилювалися. Буря віднесла мене на інший бік парку. Але ж там живуть чудовиська», затинаючись, сказало якесь кошеня, що ховалося за колодою. «Смердючі брудні чудовиська», додало інше. «Найжахливіші в світі». «Це, мабуть, було жахливо», сказала кішка мати. «Що вони з тобою зробили?» Спочатку нічого, але коли вони побачили, що я відрізняюсь від них, вони почали сердитися. Вони називали мене чудовиськом і прогнали мене геть. Мені було так страшно. Чудовиськом? Та це ж смішно, сказала кішка мати. Як вони могли так поводитися з таким маленьким кошенятком, як ти?
Але тільки-но кішка мати сказала це, як вона дещо пригадала. Здається, ми зробили жахливу помилку, сказала вона, і їй не треба було нічого пояснювати. Інші коти із соромом дивилися вниз на свої лапи. Вони згадали, як вранці вони побачили руде кошеня і як вони його називали. Вони так само прогнали його геть. Ми називали це кошеня чудовиськом тільки тому, що воно відрізнялося від нас. Коли я прокинувся вранці, врятувавшись від бурі, я дуже здивувався, побачивши таких дивних рудих істот, сказало кошеня. Але я зрозумів, що це такі ж самі коти, як і ми, тільки іншого кольору. Там був один такий само товстий, як чота, і такий само добрий, як Онті. У одного навіть був такий самий хвіст, як у мене. Можливо, якби ви пішли туди, ви б самі це побачили. І ось що вони вирішили. Кошеня показувало дорогу, а кішки йшли за ним. І коли вони дійшли до середини парку, дві групи котів подивилися одне на одного, потім ще трохи подивилися. У носі їм свербіло, вуха смикалися, а хвости хитались з боку на бік. Крок за кроком вони рухалися вперед, зачаровані побаченим. Це були не чудовиська, це були звичайні коти, такі самі, як і вони. Ну, майже такі самі. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.